Друзі, всім привіт! Вітання з Гельсінкі, 26 травня, південь, 12 година. За місцевим часом, до речі, час не відрізняється від українського. У нас останній день перебування в цьому місті. І він нас потішив дуже гарною погодою. Вчора ми всі благополучно згоріли <laughs> на сонці, бо ось таке яскраве сонечко плюс вітер, то біда. Сьогодні вже понамазувалися кремами з SPF і вирішили на прогулянку. Нам треба оглянути основні пам'ятки. Тут є якась у них цікава бібліотека, як нам пояснили. Ну і відповідно закупитися смаколиками та сувенірами. Всім гарного дня і до включення.